Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогоднішнє відео буде присвячене обзору мікроскопу від фірми Andonstar, модель A D двісті сорок шість S M. Зараз все розпакую і покажу, що всередині знаходиться. Виклав все, що було в коробці. Ну, бачимо, багато чого є. Зараз все зберу, почитаю інструкцію, потестую, ну а потім вам розповім, що і до чого, що він вміє і що тут у комплекті є. Так, друзі, зібрав мікроскоп. Давайте трошки розповім, що тут є в комплекті. Інструкція на англійській мові, технічні характеристики, ну тут не буду їх перераховувати, можете подивитися, можу сфотографувати, викласти. В комплекті сам мікроскоп, тобто екран сім дюймів. Нахил самого екрану змінюється, тобто можна його крутити туди-сюди. Кнопки керування, глазок для інфракрасного пульта. Сам пульт, батарейок в ньому не було, батарейки вже встановив. Зарядний пристрій в розетку приєднав. Карточка на тридцять два гіга повинна вставлятися, але в комплекті її не було. Ззаді у нас тут на дисплеї є вон світлодіоди світяться, слот для карточки і ейч ді ем ай-овський шнурок. Сюди втикається, можна за допомогою цього шнурку подати зображення на великий монітор. Це у нас керування світлодіодами. Ну, зараз я приєднав ось цю коробочку. Бачимо, роз'єм стирчить. Там світиться світлодіод. Збільшив і зменшую. Ця кнопка зменшує, ця кнопка збільшує. Оце бокс, ну, в який можна щось теж покласти і потім за тим, що там лежить, спостерігати. Це кріплення. Тут на основі можна їх закріпити. Ну, якісь дрібні деталі, коли тут кладемо, то щоб їх фіксувати, щоб вони не рухалися. Пінцетик був в комплекті і два запасних гвинта. Ну, тут вони з резиночками, тобто якщо якісь там вийдуть з ладу, то можна буде замінити. І додатковий шнурок для підключення пристрою там до ноутбуку або до зарядного пристрою. До цього мікроскопу йде три лінзи. Лінза з буквою A фокусується від відстані від дванадцяти міліметрів до трьохсот двадцяти. Тобто можна на будь-якій висоті фокусувати зображення. Друга під буквою L фокусується від дев'яноста міліметрів до трьохсот. І встановив лінзу з буквою D від чотирьох до п'яти міліметрів. Фокусується. Зараз на цю підставочку поклав скло. Ось під номером п'ять. На склі є якась он крапка, крапля.
Кладу сюди і підсовую під мікроскоп. Бачимо, як збільшує, яке скло нерівне, мабуть, да? Видно, всяка грязька. Так, і тепер треба знайти нам цю крапку. Де вона тут є? Ось вона. Дивіться, який малюнок на ній. А, круто! Як чітко все видно. Фокус ось тут крутимо колесико. Все достатньо так повільно крутиться і тугенько нічого не люфтить. Побачимо ось я. А? Тут п'ять таких стекляшок і на кожній є якась крапелька. То можна повстановлювати і подивитись, що там за малюнок на тих краплях. Ну, вон бачимо взагалі. Красота яка. Під номером три ось такий малюночок. Тобто так зовні, якщо дивитись, то ну, якась там полосочка і все. <laughs> А тут, ну, зараз ще наступний. Дивіться, це лапка якоїсь комахи. Ось відірвали. Бачите, коготок такий. Ну, вообще круто. Блін, це ж треба таке зробити було. Вон, ворсинки всі видно. О, капець. Красота. Ну, так, наступний зараз. Ну, а тут вроді би як тіло комахи. Ну, якого жучка. О. Голова, очі. Напевно. Ну, це тулуб. А на інших лінзах у нас збільшення менше, але більша висота, на якій можна спостерігати за потрібними нам речами. Так, кріпиться лінза за допомогою двох гвинтів. Ось я їх викрутив. Отут по боках один і з іншого боку інший. Закручується і тримаю лінзу, щоб вона не випала. Зараз цю лінзу вийму і встановлю лінзу А дванадцять міліметрів триста двадцять. Це сама велика відстань на цьому мікроскопі. Мікроскоп потрібен мені для того, щоб щось паять на платі, продивлятись, де є тріщини в пайки, там, читати назви мікросхем, бо є дрібні елементи і без додаткових окуляр збільшуваних пристроїв неможливо прочитати назву. Ну що, зараз заміню лінзу і подивимося ще далі, що буде. Вмикнув ліхтарики направо на плату.
Бачимо, як класно все видно. Чітко. І гляньте, яка відстань. Величезна. Можна паяти спокійно і ніяким чином не пошкодиться цей мікроскоп. Бачимо он проводок, як я припаяв до діодику. Зовнішня флеш-пам'ять, яку я буду у подальшому прочитувати. А М двадцять дев'ять Ф чотириста Б Т. Ну, бачимо, все видно без окулярів. Це чудово. Регулювання у нас є як по висоті, отак, на цій опорі. І також ще є крутілка, додатково можна і тут ще регулювати. Декілька сантиметрів можна змінювати висоту. О, теж так тугенько крутиться. Ну, не знаю, може треба ж гвинти трохи повідпускати, щоб легше, не так. Переваги цього мікроскопу ще перед попереднім, ось цим, що я купляв, це те, що тут же відстань більше і плата вже, бачимо, майже повністю поміщається. Ще у нас є регулювання додаткове, тобто можна збільшити винос самого мікроскопу. Тобто ось висовуємо, і плата майже ціліком поміщається. Ну, ще не повністю я висунув, одною рукою трохи незручно зараз. Так. Лежить плата. Ось уже де роз'єм закінчиться. Тобто можна плату так відсовувати. Ще один момент. Якщо він нам заважає, ми можемо, відкрутивши оцей гвинт, можемо мікроскоп нахилити. Ну і відстань, наскільки велика, тобто можна сміло сюди паяльником залазити і що-небудь паяти. О, пожалуйста, нічого не заважає, і все на екрані видно. Паяльник. Тобто гарна річ, мені подобається, дуже подобається, я задоволений. Дякую продавцям сайту AliExpress, що мені надіслали такий чудовий мікроскоп. Ще у нас є така шайба, гайка з гвинтом. Ну, я так зрозумів, вона для того, щоб обмежити пересування мікроскопу. Якщо ми тут відкрутимо цей гвинт, щоб він не впав, скажімо, на ці ліхтарики. Достатньо тугенько все ходить. Тобто не так, що він відкрутив і раз, бах, і впав. Ні. Ще й, ну, ось вільно відкручений, але мікроскоп, бачимо, не падає. Треба ще його так зуміти опустити. Опустив на цю шайбу, все, далі він уже у нас не падає. Я думаю, що цей мікроскоп фірми Andonstar краще, ніж мій попередній, і, мабуть, у подальшому я цей мікроскоп залишу собі, а той, що попередній купив, я його, напевно, продам. Ну, вважаю, що два мікроскопи не потрібно. І так, у мене в гаражі мало місця і, ну, не вистачає місця вже для складання усього майна, яке е, у мене тут вже є. Далі по екрану. Першою кнопкою можна вимкнути сам мікроскоп. Він нам написав goodbye і екран вимкнувся. Але тут бачимо, світиться. Щоб повністю вимкнути, то є перша кнопочка. Натискаємо її і вимикається все. І зараз він вже не включиться, як би ми не хотіли цього. Поки не натиснемо цю кнопку. Натискаємо кнопку і все вмикається. Welcome. І можна роздивлятись знову. Кнопка М. При довгому натисканні цієї кнопки можна перейти в меню налаштувань. А при короткому можна перейти в меню фотографій, перегляду файлів, які збережені. Але за, зараз ще нічого нема. Дві кнопки цифровий зум. Тобто можна зменшувати або збільшувати екран. От, бачимо, я збільшую. Картинка збільшується. О, ось. Ну круто. На таку красу зробити. Можна користуватися як цими кнопками, так і пультом. Тут теж багатенна кнопок. От, можна фотографувати, також можна в меню заходити. Тобто натисну, ті самі функції робляться. Дистанційно керуємо, не доторкаясь до мікроскопу, його не трясемо. Ну і тут багато ще інших кнопочок. Тобто кнопка вибору частоти п'ятдесят або шістдесят герц. Це кнопка заморозка кадру. От, і якщо ми знімаємо, нам треба зафіксувати цей кадр, ми натискаємо кнопочку з зірочкою. Плату ворушимо, а на екрані у нас завмерло зображення. Ще раз, якщо я її натисну цю кнопку, то все, повертається все назад. Далі кнопочка плюс малює лінії перехрестя. Повторне натискання, вони прибираються. Далі тут є кнопки збільшення яскравості, чіткості, кнопка блокування зображення, тобто, щоб його не можна було видалити. Нижня кнопка — це у нас перегортається зображення, тобто от зараз бачимо конденсатор з правої сторони, якщо ми натиснемо кнопочку, то воно перевернулося. Потім можна змінювати Картинку чорно-білу робиться. Ще отак от робиться. В общем, можна гратися. Кнопок багато, є варіанти. Кнопка М, довге натискання. Переходимо в меню налаштувань. Їх тут два. Налаштування. Ось, побігаємо по ньому. Настройка лінії сітки. Дата, время. Можна ще налаштувати. Окей. Так. Все, звідси вийшли. Мова. Частота п'ятдесят герц, шістдесят герц. Так, формат. Форматування ес ді карточки. Її зараз ще немає. Перезапустити. Версія П О. Так. Все, так, тут все. Тут тепер по першому меню. Разрешение так можна Full ейч ді, шістдесят кадрів в секунду. Різні формати є відео і є фото. Так, ну, хай так і буде. Далі експозиція. Тоже можна вибирати. Штамп, дата і время. Це на фотах, щоб у нас виставлялась дата і время, коли ми її зробили. Різкий. Стандартно, сильний, м'який. Воно. Що змінюється взагалі? Ну, м'який поставив, не знаю. Так. Замерзать. Переклад не дуже вимкнено. Контраст. Середній. Цветной. Стандарт, чорно-білий, коричневий, негатив. Чорно-білу зробимо. О, бачимо. Змінилась картинка на чорно-білу. Можна зробити фото. Натискаємо крайню кнопочку. І у нас отак от збереглося фото. Можна вмикнути відео. Ось, вмикнулося, зверху пішла відлік часу. Можемо ворушити, щось тут крутити, знімати. От, ще раз натискаємо кнопку. І відео збереглося. Так, оце у нас фотографії, які я назнімав. Формат JPEG і відео в форматі ем пе чотири. От, запускаємо. Я отут знімав, ворушив. Далі знову фотографія. От ще одне відео.
Тобто всі фотографії, відео зберігаються на ес ді-карточки. Зараз спробую зробити фотографії, ну і також зніму невеличке відео. Покажу потім вам, які фотографії, якої качества цей мікроскоп робить. Два зауваження у мене до пристрою. Це перше, те, що немає автономного живлення. Тобто він заживлюється від блоку. Без нього він не працює. І друге зауваження — це те, що він не зберігає налаштування. Бачимо, коли вимикається мікроскоп, то він не запам'ятовує попереднє налаштування. Тобто я вибирав мову російську, але бачимо зараз знову все на англійській мові. У мене купа емоцій, тобто пристрій достатньо цікавий, дуже гарні фотографії, відео, все якісно, чітко, яскраво. Мені він дуже сподобався. По-перше, що багато керувань, тобто попередній той, що у мене, той, що я купив, таких можливостей не було. І там я вам показував, що щоб подивитись плату, мені доводилося її отак от крутити, бо впиралась в цю ніжку. А тут ми висунули, зафіксували і, пожалуйста, можна розглядати. На цьому, напевно, буду завершувати сьогоднішнє відео. Кому воно сподобалось, ставимо вподобайки. Підписуємось на канал, хто не встиг цього зробити раніше. Якщо лишились які-небудь запитання, то Пишіть, задавайте їх, буду на них відповідати. Всім гарного дня, бажаю всім здоров'я, мирного неба. Ну, як завжди, до нових зустрічей. Бувайте! Чекайте наступних цікавих відео.